Цей учасник, хоча стартові миттєвості вони були просто такими шаленими і супернасиченими на третя хвилина звітної зустрічі. І зараз арбітр на дальній бровці починає діставати жовті картки. Одна із них, зокрема, гравцеві Літкар на лаві запасних, по-моєму, Данилу Ткаченку. Коровіков. Варванський повернув граючому тренеру. Андрій Ардашніков. Старт від нього. Вдасться йти від Гаврилюка. Той через пас є, це Помарко. Пробиває Ткаченко. Через пас кіпер Баранов. Ардашніков. Повз блок. Перевів тут Варванський. Варванський. Ванкевича шукає в штрафному майданчику. Це був останній пас і сам у чужому штрафному майданчику Ванкевич передача не проходила. Літкар і кутовий тим часом для AppsFlyer. Розіграш на Коровікова, на його ліву Коровіков. М'яч до Руслана Зубленка. Супроводжує його Ардашніков, вже зустрічає Варванський. М'яч у Гаврилюка. Той віддає на Малика. Малик технічно, Малик. Пробиває. Кутовий від Гаврилюка. На праву ногу Малика. Малик простріл Тесленко. На Баранов. Гаврилюк. Проходить його пас на Коровікова. Ардашніков відіграє Варванський. Варванський проштовхує Андрій Ардашніков. Гострий кут покотив Ардашніков. Ай! Заходить м'яч у ворота! Заходить м'яч у ворота, друзі. Гол. Гол у роздягальню на рахунку колективу. М'яча до останньої третини. Йшов останній, прострільний. Не пас, але дивимося, як AppsFlyer хоч і пропускає пізній гол перед самою перервою, але ця команда швидко піде. На рішення партнера виходить Баранов, але його випереджає Лещенко. І повз руки Баранова пробиває третій номер AppsFlyer. Рахунок один один. Стартувала двадцять. Тут шанс. Зубленко перекидає. Влучає м'яч по поперек.
Удар. В центрі перекошує Андрій Ардашніков. Спроба контратакувати від номінальних господарів. Падіння Ванкевича. Юрій Ма... Для нього жовта на двадцять сьомій хвилині. Андрій Ардашніков. І з правої перевіряє кіпера, той перед собою є добивання. Ткаченко, поперечна передача з ауту перехоплена Гаврилюком. Ну і тут уже точно, точно, точно не без санкцій. Варванський для нього гірчишник. Ну і знову трохи в нас починають заводитися гравці. Ярослав Олександр Баранов, кіпер цієї команди вантажний для Владислава. Шевченко приймає, але вже за межами штрафної площі. Допрацьовує голкіпер. Тут який момент! Гаврилюк. Ярослав Гаврилюк із з ауту. Ардашніков. Простріл Кириленко. Між далі прийшов. Беть! Беть! Ну і цей фол теж Ігоря Сулима зі стану AppsFlyer, друзі. Чергова жовта картка по ходу цієї зустрічі. З'їдає, забирає м'яча голкіпер. тридцять шоста хвилина. Тепер Ардашніков на чужій половині себе проявляє, віддає передачу. І цей аут для Літкар буде. Ще раз нагадаю, п'ять фолів у Літкар, але зараз є простір атакувати. Шевченко. Повернувся м'яч! Гевак ще один порятунок. Малей. Контратака від AppsFlyer. Дві хвилини до завершення. Ярослав Гаврилюк. Радували добивання. Гол. Гол. Юрій Малей на тридцять дев'ятій, два один. AppsFlyer проти Літкар. Намагався прикривати, страхувати Андрія Ардашнікова. Тут момент. Прокотився м'яч з різні грубощі висловлюють і просто зараз ще не намагатимуться зрізати один одного. На зараз вискочити Руслан Зубленко і накинутися на когось із опонентів. Жовта Руслану Зубленку. Шевченко. Ардашніков грає в один дотик. Віктор Коровіков на перехопленні. Порожні ворота. Удар. Страхує Владислав Шевченко. двадцять п'ять секунд. Варванський забирає Гевак. Гевак завдав, упав. І, друзі, це буде шостий фол для підопічних Андрія Ардашнікова. І з десяти метрів не переграє Баранова, друзі. Юрій Малей, Олександр Баранов ще дарує надії партнерам, собі партнерам на камбек.